Чому не варто допомагати колегам або лишатися на роботі понад норми без оплати для того, щоб допомогти своєму шефу, щоб сподобатись йому? Отже, якщо ви найманий працівник, і це не є ваш власний бізнес, не плутайте це, то колеги вам не друзі і робота вам не сім'я. І навіть якщо вам так здається, завдяки вашому керівництву, яке старанно топить за ту ідею, що робота – це друга сім'я. Ні, ні і ще раз ні. Безоплатно не варто робити жодного руху, який виходить за рамки ваших службових обов'язків або за рамки тривалості вашого робочого дня. Якщо ж ви любитель родинних відносин на роботі, колективу як друзі, і лишатися після роботи допомагати колегам, коли у них аврал і заврал, так там, Саня, допоможи, треба тут, я там не встигаю, завтра трендець, а наступного разу я тобі там допоможу. Або там шеф попросив там терміново звіти, ми ж команда, ми родина, давайте напряжемося там до 10-ї вечора, ви там ковбасите. То це твій власний вибір. Ти завжди можеш відмовитися це робити. І повір мені, тебе ніхто не звільнить за це. Просто подивляться на тебе так, типу, і будуть тебе за очі обговорювати, що ти, мов, такий сякий або така сяка, нелюдяний, нелюдяна така. Ну, а з тими, хто людяний, як буває? А буває зазвичай дуже цікаво. Ваш бос і ваші колеги, які ваша є сім'я, вони вам просто сядуть на голову. Ви ж завжди готові підмінити, лишитися, десь щось зробити замість когось, комусь щось порахувати, комусь щось там підкрутити, дивлячись на те, чим ви займаєтесь. І дуже-дуже скоро, з того моменту, що вас плескають по плечу і кажуть: «Саня, ти молодець», або «Наталя, там без тебе весь відділ би розвалився, ти така класна, така прям спасительниця», ви перетворитесь на ту людину, яка вже зобов'язана все це робити. Зобов'язана. І коли ви скажете: я стільки разів лишалася понаднормово за безплатно, я сьогодні не лишусь, на вас обрушиться величезний гнів. І дуже часто такі люди потім вважають, що це несправедливо, і хочуть звільнитися, і думають, що їх будуть зупиняти, і що їх цінували за те, що вони так багато робили. А ні, виявляється, ні. Виявляється, без вас жодний відділ не розвалиться, і жодна компанія без вас не зупиниться. Це факт. І на вас просто плюнуть. Тому що ви вважаєте це благородством, те, що ви допомагаєте, а вони вважають це слабкістю і можливістю їздити на вас. І ось так, поки понад нормою працював, були сім'я, а ні, то викидають тебе.